До Дня Києва на Русанівській набережній запрацюють фонтани. Вони будуть найбільшими у столиці і матимуть кілька режимів роботи. Висота центрального струменя очікується на рівні майже 40 метрів. А от як створюються водограї, знає Богдан Бур'яненко.
Серед сірого цеху яскраві жовто-сині циліндри. Ці машинерії і є плаваючими фонтанами. Більшу частину агрегату заховають під водою, а зверху, немов лілія, розквітатиме величезна водяна квітка.
Вони будуть заглиблені на 3,10 у Русанівський канал. Зверху будуть лишатися лише 400 міліметрів і буде видно, власне, флаг України. Висота струї, відповідно до технологічного заміру, склала 37 метрів. В попередніх моделях, ті, що були встановлені в 75-му році, висота була 30 метрів.
Раніше фонтани Русанівського каналу мали лише одну форсунку для струменя. Нові обладнані ще й боковими. У цих водограїв одразу кілька насосів. Чотири забезпечуватимуть роботу периферійних труб. А це головне серце – понад двометрова помпа для центрального струменя. Біля насосів розміщено чимало електроніки. Завдяки їм водограй танцюватиме під музику, а також змінюватиме кольори.
В порівнянні з тим, як воно було, я вважаю, що буде значно краще і значно цікавіше. Ми будемо старатися.
Наразі головна частина робіт уже виконана. Залишилось усе підключити і відправити на тестування.
Дуже багато електрики, тестування програми забезпечення. Ми робимо підключення його на тестування, щоб протестувати його.
Для підтримки величезних фонтанів використають масштабні труби. Їх саме привезли на підприємство, аби підготувати до монтажу.
Бочка одевается и на место везется.
До цих фонтанів розробили ексклюзивне програмне забезпечення. Воно і керуватиме процесом світловодяного шоу. Відкриття оновлених русанівських водограїв заплановано на День Києва. Богдан Бур'яненко, Андрій Ніконов, телеканал Київ.